Всім привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо, як оновити вручну сайт, опублікований на Netlify. І так, кнопка на моєму проєкті має помаранчевий колір. Припустимо, нам треба змінити її на чорний. Ось мій проєкт, відкритий в програмі Visual Studio Code. Колір кнопки вже змінено на чорний. Ось це проєкт відкритий локально, колір кнопки чорний. Зберігаємо зміни в проєкті. Далі йдемо на сайт Netlify під своїм логіном. Знаходимо потрібний сайт. Переходимо на вкладку Deploy. Скролимо донизу і побачимо область з повідомленням. Саме це ми і збираємося зробити. Відкриваємо нашу папку з проєктом та перетягуємо її до цього вікна. Йде оновлення. Все повинно бути опубліковано. Давайте перевіримо. Все, кнопка має чорний колір. На цьому все. Сподіваюся, що це відео допомогло вам зекономити час при вирішенні цього питання. До зустрічі!